Використовувати, я здивована те слово. В нас англійською це використовувати, це use. Це був мій перший а, дуже складне слово, я, я, я а, навчилася. Ну, перше слово було добре. А я пам'ятаю, а, перший день я була в Польщі, а, у нас був а, перекладач. Він писав а, «Добрий день» для курсант, хто прийшов. І це мій перше слово, ну, «добрий день». І я навіть пам'ятаю, перший раз я дивилася на слово, він зроб, а, зробив так у а, українські букви, і я не могла читати. Це для мене зовсім, це як просто зовсім незнайомий. Ну, тепер я можу плюс-мінус нормально читати українською. А, я навчилася рік, а я знаю, що я дуже погано говорю. <laughs> Все одно, все ще дуже-дуже погано говорю, але а, з побратами вони мені розуміють, і це головне. Мені треба більше навчитися граматика, тому що це в Україні дуже-дуже складно, а я знаю, що це мій а, слабкість. Я могла би служити у підрозділ там, де інші іноземці, там, де е, англійська мова, але я не хотіла. Я, а, в принципі, моя мотивація навчитися української – це через те, що я можу бути танкіст. Це а, перша мотивація. І тепер я пілот, і я теж можу переміщити до е, іноземців підрозділ, але я вже не хочу. Я хочу а, стояти з українською.